Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Від сьогодні в межах програми «єВідновлення» будуть відкриті перегляди житлових сертифікатів у застосунку «Дія». Що це значить? Це значить, усі ті, хто подав заявку через Дію, в окремій вкладці розділу «єВідновлення» зможуть побачити свій сертифікат. Наразі механізм ще допрацьовується і вже планується у листопаді повноцінний запуск. Міністерство відновлення та Міністерство цифрової трансформації детально потім нададуть роз'яснення та інструкцію, як ці сертифікати можна буде використати. Однак наразі ви можете вже обирати для себе краще місце для життя та найбільші оптимальні варіанти нерухомості, які будуть цікавими та, в першу чергу, важливими для вас. Також прем'єр-міністр запевнив, що уряд продовжує виплачувати цільові кошти для ремонтів пошкодженого житла. Таким чином, програма «єВідновлення» поступово охопить всіх українців, чиє майно, чиє житло постраждали через війну. Тож, будь ласка, перевіряйте, пишіть в коментарях, хто перевірив, чи дійсно е, це вже запрацювало.